Коли говорять, страшна дуже війна, це правда. Вбивають дітей, гвалтують, і виникає питання, де ж Бог у цій війні? І деякі люди абсолютно справедливо дивляться і кажуть, коли звільнили Київщину, і першого квітня я заїжджав у Ворзель, Ірпінь, в Буча, і було так, що заїжджав в певні квартали, ми там забирали наших бійців, вже загиблих, які там місяць, на жаль, лежали, тому що десь на початку березня були бої, і ми забрати тоді їх не могли. І розкопували, і ексгумацію робили, і так далі. В багатьох кварталах, які я заїжджав, це були люди, які перший раз побачили українських воїнів. Вони розказали мені дуже багато, насправді. Ну і тоді зрозуміло, тоді хто заїжджав, їздив, може хтось з вас тоді був там. То ви бачили ці всі і люди лежали на обабіч дороги, та по дорогі лежали, не так, як ще треба було об'їжджати. Дуже багато розповідали, ну, страшних речей. І от задається питання, а де ж Бог? Гвалтували дітей, вбивали цивільних. І відповідь дуже проста з одного боку. Да, це все, що ми бачимо, це прояв якраз диявола. Це саме диявол проявляє себе максимально в людському обличчі. Сам сатана знаходить собі спосіб проявити себе на цій землі. І е, Московія – це та держава, через яку диявол найчастіше міг себе проявляти в будь-які століття. Якщо ви вивчали хоч трошки історію, то прекрасно знаєте. Та навіть минуле століття, що робили більшовики з людьми, що робили з України, голодомори, страхіття, жахіття, знущання над людьми нелюдські. Це все прояв диявола. Тобто це біси в людській плоті роблять оце зло. Буряти, інші. Це диявол, це сатана. Питання, де Бог? А Бог реагує. Люди, які йдуть і, дивлячись на зло диявола, не залишаються байдужими, а беруть до зброї до рук, ідуть добровольцями чи просто мобілізованими, але все ж таки беруть зброю до рук і захищають ближнього, тих, хто за спиною, щоб не було цього звірства, щоб не було цього зла, щоб не було цього сатанізму, який ми бачили в Ізюмі, ми бачили в інших містах. От я заїжджав у Правдіно, ви знаєте, це село. Коли тільки звільнення, я заїжджаю, і ви може, ти знаєш, що там була дівчинка розстріляна, і мені е, з... тоді був зам по ем пе зе Галигін, от, просив, щоб ми їхали робити ексгумацію і так далі. Вбивають дітей, роблять звірства. Так ось питання. Люди, які йдуть, щоб зупинити це зло, це чий прояв, це чия сила? Це сила Божа. Mm. Тому в Біблії написано чітко: ви слуги Божі. Не диявола, не сатани, не просто люди, які там не, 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 не зрозуміло, що тут роблять. Слуги Божі, і Бог хоче зупиняти зло. Звісно, Бог зупинить зло, ви знаєте, коли в остаточний момент під час другого пришестя Христа остаточно буде засуджений диявол і всі його козні, і він буде навічно в озері огненому. Але сьогодні що відбувається? Сьогодні Бог зупиняє це зло, в тому числі руками людей, які тримають меча. Ну, це така Божа установа.